Вітаю наших глядачів. В студії працює Інна Ребриш. дев'ятнадцяте грудня на календарі і далі важливі новини Закарпаття. На війні загинув начальник Колочавського природоохоронного відділення нацпарку «Синевир». вісімнадцятого грудня від важких поранень окупантів загинув командир протитанкового відділення, старший лейтенант Ярема Микола Юрійович. Про це інформує Національний природний парк «Синевир». Понад двадцять шість років Микола Ярема пропрацював у природоохоронній установі. тринадцятого грудня захиснику виповнилося сорок дев'ять років, а дев'ятого грудня на Бахмутському напрямку фронту отримав важкі поранення від російського агресора. Вічна пам'ять герою. Допомагають та підтримують. Закарпатські волонтери сьогодні отримали заслужені нагороди за допомогу під час війни в Україні. За словами очільника області Віктора Микити, привітали волонтерів символічно в День Святого Миколая, адже зараз диво асоціюється саме з ними. З перших днів широкомасштабної війни вони годували людей у багатокілометрових чергах на кордоні, організовували гуманітарні хаби, приймали В П О, навчали дітей, допомагали З С У, переформатовували свій бізнес під потреби нужденних, віддавали останнє, щоб зберегти життя та організувати побут іншим, не жалкуючи ні свого часу, ні власного здоров'я. З початку війни в Україні вони стоять на варті допомоги та підтримки. Закарпатські волонтери сьогодні зібралися в обласному центрі Закарпаття, аби отримати заслужені нагороди. Захід провели символічно в День Святого Миколая. Серед нагороджених легендарний закарпатський офіцер полковник Юрій Біляков. За дорученням президента України Володимира Зеленського очільник області Віктор Микита урочисто вручив бойовому офіцеру орден за заслуги першого ступеня.
З шостого по дев'яте березня сформував бригаду. Я як командир бригади був на Кураховсько-Вугледарському напрямку. Ну так, вдалося провоювати з бригадою майже півроку. Забрали десять кілометрів по фронту бригади території в цих орків. Звільнили три населених пункти.
Я для всіх хочу сказати, що зараз надія тільки на Збройні Сили України, в першу чергу. Надія на тих, хто допомагає Збройним силам України. І взагалі на згуртованість нашої нації української за нашу державу і за нашу свободу.
Закарпатські волонтери підтримують З С У з перших днів війни. Це їжа, амуніція, медикаменти, необхідне обладнання, квадрокоптери та автомобілі. Окрім цього, великі зусилля приклали для допомоги вимушеним переселенцям. Завдяки волонтерам потерпілі від війни отримували їжу, одяг, дах над головою та необхідну турботу і підтримку в складний для України час.
Сьогодні День Миколая. Миколай – це святий, який безкорисно просто допомагав всім людям, всім нужденним. І сьогодні ми не продовжуємо дякувати нашим миколайчикам, які в перші дні війни, не чекаючи, коли їх запросять, просто підключилися до цього процесу, допомагали всім, хто перебував у нас на Закарпатті, всім нашим українцям. І черговий раз хочеться їм подякувати і відмітити їхню працю, тому що вони за своєю там спеціальністю, чи професією, чи покликанням не є волонтери. Вони ними стали двадцять четвертого лютого, коли зранку пішли на роботу і зрозуміли, що роботи як такої немає, а є велика кількість людей, яким потрібна допомога. Сьогодні ми зібралися, щоб їм подякувати.
Насправді волонтери вже так сталося, що початку вже другої фази війни практично дуже багато наших земляків і друзів, знайомих стало волонтерами. Їх настільки багато, що хочеться всіх відзначити. Тому я думаю, що буде іще одне відзначення волонтерів, тому що насправді вони робили дуже велику справу і завжди ти згадуєш тих людей, які певний період часу прийшли, просто допомогли <clears throat> і допомагають далі. Тому це люди з великої букви. Дякуючи волонтерам, ми маємо не одну армію Збройні Сили України, а дві армії – українську громаду і Збройні Сили України.
Вони не жалкували ні свого часу, ні власного здоров'я, допомагаючи кожному, хто цього потребує. Тож керівники області на заході привітали присутніх з прийдешніми святами, подякували за допомогу та побажали якнайшвидшої перемоги. Якщо вам відключили світло, не поспішайте вмикати всі електроприлади одразу. У Закарпаття Обленерго закликають споживачів до черговості увімкнення електричних пристроїв. За їх повідомленням, необхідно вмикати спочатку одну лампочку, потім другу, відтак почергово, а через п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин побутову техніку. Це важливо, тому що миттєве вмикання багатьох потужних струмоприймачів може спричинити велике навантаження на мережу. Відтак може спрацювати автоматика. В такому разі доведеться викликати аварійну бригаду.
Австрія допоможе Закарпаттю посилити енергетичну безпеку. Керівництво області провело зустріч із генеральним секретарем ем зе ес Австрії та заступницею посла Австрії в Україні. Віктор Микита, голова Закарпатської О В А, відзначив важливість візиту партнерів у наш регіон і подякував їм за послідовну допомогу українцям. За його словами, сьогодні область має потребу у джерелах генерації та акумулювання енергії, аби малий та середній бізнес зміг працювати і за відсутності електропостачання. Тому під час зустрічі обговорили перспективи встановлення безпосередніх контактів з австрійськими підприємствами, які спеціалізуються на виготовленні альтернативних джерел живлення. Закордонні партнери зі свого боку запевнили керівництво краю у подальшій підтримці, зокрема у сфері енергетичної безпеки. Австрія вже надала Україні понад чотириста генераторів і надалі продовжить допомагати комплексно українцям. Відключені майже всі рекламні вивіски, вуличне освітлення та ілюмінації. В Хустській територіальній громаді триває активна робота щодо економії електропостачання. За словами міського голови Володимира Кащука, нині кожна виключена лампочка чи електропристрій – це значна допомога українській енергосистемі. В свою чергу в Хустській міській раді прикладають максимум зусиль, аби регулювати ситуацію з енергопостачанням у громаді. Втім, зважаючи на складну ситуацію в Україні, місцевих жителів та представників бізнесу закликають ставитись з розумінням до кількагодинної відсутності світла.
Питання енергозабезпечення дуже-дуже непросте і відповідальне. Ми по графіку також дуже вболіваємо, щоб наші переробна промисловість, тобто молочка, масло, сир, ковбаса, м'ясо, хлібопечиво, вироби пекарні, щоб ці критичні моменти могли і так далі. Є у нас і виробники інші, інших галузей, які платять нам податки в бюджет міста, і це нам дає можливість фінансувати ті заходи, які потрібно, і зарплата вчителям, лікарям, соцзахист, інші моменти, які нам треба закривати. Тому не йде питання, що ми повинні тільки давати це, ми в комплексі повинні, повинні вирішувати це питання. Ми прийняли рішення на засіданні виконкому міської ради і звернулися до обленерго по тим інфраструктурним об'єктам, де нам потрібно постійно. Це лікарня, це компресорна перекачуюча газова станція, це наш водоканал і е, декілька інших об'єктів, де потрібно постійно, ну, принаймні ми би так хотіли, але хоча б почасовий графік подачі е, електроенергії. Це нам вдалося і це ми більш-менш е, дотримуємося. Створена група, і в нас круглодобово е, наші колеги, мої колеги по роботі приймають інформацію з усіх, де можливо, вулиць, щоб ми знали, де яка ситуація, де дотримується графік, де не дотримується. Де не дотримується, ми Мгновенно реагуємо, звертаємося до РЕС і обленерго і хочемо виправити ситуацію, наскільки це можливо.
У Хустській міській раді також тривають перемовини з містами-побратимами щодо допомоги із альтернативним живленням. Як зазначив Володимир Кащук, громаді необхідна, зокрема, допомога із генераторами, якими планують забезпечити об'єкти критичної інфраструктури. На Ужгородщині поліція затримала зловмисника, який ножем поранив товариша. На лінію сто два надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію тридцятивосьмирічного жителя села Малий Березний. У чоловіка діагностували проникаюче ножове поранення грудної клітини. Відомо, що подія мала місце в одній з прибудов селища Великий Березний. Там потерпілий разом зі своїм товаришем розпивали алкогольні напої. Згодом між ними стався конфлікт, під час якого сорокап'ятирічний зловмисник схопив зі столу ніж та вдарив ним тридцятивосьмирічного опонента в груди. З ножовим пораненням потерпілий зміг самостійно дістатися до медичного закладу. Співробітники кримінальної поліції швидко розшукали підозрюваного. Його освідчили, в крові виявили три з половиною проміле алкоголю. Наразі його поміщено до ізолятора тимчасового тримання. тридцятичотирьохрічний уродженець Харкова обікрав двох жителів Рахівщини в місцевому храмі. З повідомленням про зникнення гаманця з грошима та документами до поліції Рахова звернувся місцевий житель. Чоловік розповів, що на той момент перебував у приміщенні церкви. Згодом з'ясувалося, що в аналогічну ситуацію потрапила ще одна відвідувачка храму. У неї викрали грошові кошти. Поліцейські провели всі необхідні слідчі дії та в результаті встановили, що до крадіжок причетний тридцятичотирьохрічний уродженець Харкова. За обома фактами наразі у поліції триває розслідування. Замість системного виготовлення кованих виробів для продажу нині кують протитанкові їжаки та буржуйки для Збройних сил України. Кузня в Хусті, яка до війни в Україні активно виготовляла різноманітні вироби під замовлення, сьогодні взялася працювати для допомоги на передовій. Коваль Валерій Дюрдяк каже, замовлень у кузні в порівнянні з довоєнним періодом стало менше. Відповідно, і зменшилася кількість роботи. Натомість продовжують створювати з металу справжні шедеври. Як вдається розвивати ковальське ремесло та працювати, незважаючи на відсутність електропостачання? Дивіться в нашому матеріалі. Пан Валерій близько тридцяти років майстерно кує зі звичайного металу найрізноманітніші вироби. Чоловік активно розвиває ковальське ремесло в Хусті. Роботу з металом коваль порівнює з ліпкою із пластиліну. Каже, метал при нагріванні стає дуже гнучким та м'яким. Це дозволяє виготовляти всілякі форми.
Я художник, мастер по металу, один із дипломів у мене такий є. І коли ти роби, любиш роботу, то воно не важко нічого.
А фізично, да, треба бути підготовленим. Тобто людина, котра слабим здоров'ям на кузні, в принципі, не зможе робити, тому що то є навантаження і на фізичне, і моральне, в принципі, і, ну, в основному фізичне. Метал, коли нагріється до пшеничного кольору, він, в принципі, як пластилін. Тільки не можна його руками брати. Він м'який, і з ним можна витворяти чудеса. І за допомогою огня, молотка на ковальні, в принципі, коваль може зробити любу річ. Любу річ. Зараз вже технології новші, нові йдуть, допустимо, сварка електрична, дуга там. Але колись давно, о, мене коли вчили, ми робили то все на закльопках, на горячу сварку, ну так вона називається. І отак було.
З початком війни в Україні робота кузні кардинально змінилася. Замовлень значно поменшало, відповідно, як і кількості працівників. Втім, тут не опустили руки, а взялися працювати задля перемоги. В кузні виготовляють протитанкові їжаки. Пан Валерій каже, за потребою відправляє їх у всі куточки України, де тривають бойові дії.
Це сама проста, самий простий йожик, який можна зробити для е, того, щоб не їхала далі машина. Тобто пробиває колесо, гуму. Е, з арматури вона сама, сама, сама проста і сама надійна. Ну, як кажуть хлопці, яких, яким ми висилаємо. Чесно кажучи, не можна порахувати, тому що таких штук багато. Тобто учот не ведеться, ведеться, робиться і віддається. А в даний момент маємо ще ці йожики противотанкові, такі їжі теж, чи як їх можна назвати, ми теж відправляли, зараз їх нема, вони всі там. Буржуйки інколи робимо. Сама ліпша буржуйка то з таких балонів газових, котрі вже не, не можуть використовуватися, ми їх розрізаємо і беремо там, складуємо щось.
Наразі у кузні серед замовлень переважно слюсарні та зварювальні роботи. Виконувати їх без електропостачання, безумовно, неможливо. Валерій Дюрдяк каже, попри складну енергоситуацію в Україні, зупиняти роботу не може, тому за відсутності світла використовує генератор. Таким чином підтримує роботу кузні у складний період та чекає на перемогу України. Яскраві номери, професійність, грація та краса. Вихованці хореографічної студії «Артлайн» представили масштабне танцювальне шоу. Звітній концерт маленьких танцюристів відбувся у Палаці культури і мистецтв Мукачева. На сцену вийшли сто п'ятдесят діток, які вразили глядачів двома десятками майстерних номерів. Сама підготовка, зізнаються тренери, давалася складно через відсутність електропостачання та загалом складну ситуацію в країні. Попри це, глядачі були вражені виступом та подарували юним танцюристам неймовірні овації.
Палац культури і мистецтв Мукачева відчинив свої двері для любителів та поціновувачів краси і грації. Вихованці хореографічної студії Dance Fitness Studio Artline підготували і продемонстрували феєричне танцювальне шоу, яке не залишило байдужим абсолютно нікого.
six hundred, what you know about it? I'm the champ, baby, real deal, Holyfield.
сто п'ятдесят вихованців хореографічної студії влаштували справжню феєрію емоцій та переживань. Глядачам показали близько двох десятків танцювальних постановок від чуттєвого «Давай виключим світло» до розривної «Даха-браха».
Що дівчати не вміють сховати і не можуть спати.
Активність на сцені змінювали потужними відеороботами, які змушували глядача затамовувати подих. Юні танцюристи вражали професійністю, а відвідувачі свята щедро нагороджували їх оплесками.
Дуже гарно. У мене у нас донечка танцювала. Дуже задоволені, все класно, супер. Ну, Нана зазвичай достатньо спокійно відноситься до таких речей, впевнено. Тобто не було цих проблем абсолютно ніяк.
Ми дуже переживали, але у нас все вдалося. Дякуємо тренерам.
Вас здивував сьогоднішній виступ, чи ви, в принципі, очікували?
Я очікувала, що буде все на вищому рівні.
Драйвово!
Круто, драйвово, <laughs> емоцій багато дуже.
Дуже емоційно багато дівчат. Супер!
Раді за дітей в першу чергу.
Молодці! Так, Артлайн, вони супер.
Да, і дякуємо організаторам, що є такі дійства, ну, в такий час.
Супер. Очень большое впечатление. Даже слов нет. Внучка выступала. Очень за, за захвате, да. Просто, ну, говорю, слов нет.
Ой, супер, просто ми на емоціях, просто на емоціях. Ми недавно тільки ходимо, тому я задоволена дуже з донькою своєю.
Дивитися на, на доньку – це є гордість. Кожна мама на кожну дитину дивиться з гордістю. Тут кожна дитина є для мами приклад і гордість, і втіха. Не можна, ну, казати, що одна дитина краща, друга ні. Вони всі найкращі.
Найменшими на сцену вийшли маленькі танцюристи віком від трьох до п'яти років, для більшості яких такий виступ був вперше.
Найбільше вразила та отримала оплески танцювальна постановка «Лілія», в якій можна було побачити як засновниць студії «Артлайн», так і найяскравіших зірок студії.
Я думаю, справді потрібно гукати просто браво!
Свято не обійшлось і без сюрпризів, на сцені виступили і гості з Вишгорода. Класичний балет у їх виконанні приємно здивував глядачів. Загалом танцюристи кажуть, попри хвилювання перед танцювальним шоу, результатом задоволені на сто відсотків.
Запальний, е, крутий. Мені прям е, їхні оплески в голові е, е, асоціювалося, що не буде ніяких тривог, не, не виключить світло, і так відбулося.
Ну, ми два різні виступи танцювали. Ну як?
Ну, ми два нараз танці вивчили.
Круто нам. Да.
Виступали.
Да. Да, дуже, дуже довго.
Я задоволена цим виступом. Я хочу далі ходити на танці, щоб були виступи, все було добре. Я танцювала два танці.
Які це були?
Хіп-хоп і кобосмінал.
А ви довго готувалися до цього вистави?
Е, ні, ми вже виступали з цими танцями, тільки там появились нові рухи.
Дуже класно, все супер, круто. Мені сподобалось. Перед виступом трошки є такий мандраж, а після виступу круто, все класно. Емоції зашкалюють.
Коли виходжу на сцену, то чуть-чуть страшно, а потім уже, коли танцюєш, вже більш нормально так стає.
Інформаційними партнерами заходу виступили телекомпанія «Перший кабельний» та Радіо Захід еф ем плюс. Організували незабутнє шоу засновниці студії «Артлайн» Наталія Прокопович-Ульянова та Оксана Криштофорій.
Дуже добре, що ми маємо сьогодні цю можливість, тому що, наприклад, сьогодні були у нас дітки з Вишгорода, приїхала студія Uptown Dance. Вони не мають цієї змоги, тому що у них взагалі там з електрикою проблеми, і ці всі заходи вони не можуть проводити так, що, тому що ми розуміємо, що у нас тут більш-менш спокійно. Тому ми щасливі, що ми змогли це зробити. Основні напрямки – це хіп-хоп, джаз-фанк, contemporary хіп-хоп. Це те, що ви сьогодні бачили на сцені.
Хлопчики також у нас брейк-денс танцюють.
Вони діло в тому, що так люблять танцювати те, що ми їм даємо, що вони просто е, їх налаштовувати не треба, вони вже хотять, хочуть.
Ну, насправді не лише позитивно, ми, ми ж всі переживаємо, вони також переживають.
Так.
І от останні дні вони всі такі на емоціях, всі хочуть, щоб все вийшло якнайкраще.
Дуже.
Десь не завжди ми посміхаємося на тренуваннях, <laughs> тому що це робота з дітьми, хочеться, щоб все було добре. Але в цілому це позитивна атмосфера, і всі хочуть танцювати, всі хочуть показати себе на цій сцені, на інших сценах. Однозначно він особливий тим, що, по-перше, в часи війни, як би це жорстоко не звучало, але ми робимо концерт в часи війни. Але ж ми мусимо дарувати дітям радість, вони не можуть просто жити без світла, з тривогами і так далі. Вони мають получ-, діставати хороші позитивні емоції. Тому в часи війни концерт так, тому що це заради дітей насправді.
Вихованці хореографічної студії «Артлайн» – призери багатьох українських та міжнародних конкурсів, чим дуже пишаються. І попри війну, через яку кількість заходів та виступів значно зменшилась, вони продовжують активні щоденні тренування та удосконалення своєї майстерності задля майбутніх перемог. І наостанок про зворушливу історію в День Святого Миколая. Поліцейські допомогли Святому Миколаю розшукати маленьку харків'янку, яка через війну переїхала на Закарпаття. Шестирічна Полінка з Харкова, тікаючи від війни, оселилася зі своєю сім'єю на Міжгірщині. Дівчинка вирішила не порушувати добру традицію. Кожного року на початку зими писати лист до Святого Миколая. В листі поділилася з ним своїми переживаннями, сумом за рідними, мрією про те, щоб чим швидше закінчилась війна, а ще про те, що надзвичайно сумує за своїм котиком Сімбою, який залишився в Харкові, і просить подарунок, який би нагадував про нього. Миколай ніс для неї теплий і м'який спогад про домашнього улюбленця. Проте за звичною адресою дівчинку застати не вдалося. Нову домівку Поліни на Закарпатті Миколаєві допомогли розшукати ювенальні поліцейські Міжгір'я. На службовому автомобілі, об'їхавши засніжені вулиці містечка, поліцейські Юлія та Микола привезли Миколая з подарунками до Полінки. Ця подія була останньою в нашому випуску. Дякую вам за увагу. На все добре та хай щастить!